У нас стартував набір у нову групу. Друзі, це навчання на категорію Б на легковий автомобіль. І що саме цікаво, це є онлайн навчання, де ви можете навчатися з будь-якого міста, з будь-якого куточку України. Навіть якщо біля вас немає поруч автошколи, ви разом з нами можете пройти повноцінний курс навчання. До речі, це є офіційно навчання у нас з реєстрацією, з видачею сертифікату. Проходите разом з нами навчання і потім в себе за місцем проживання в найближчому до вас сервісному центрі берете талончик і їдете складати іспит на знання правил дорожнього руху. Друзі, це є перша частина навчання. Отже, тривалість курсу вона займає півтора місяці часу. Також вартість курсу шість тисяч гривень. І, так як я вам наголошував, нам потрібно подавати документи для реєстрації. Це паспорт, ідентифікаційний код і медична довідка на право керування. Друзі, в чому важливість і особливість нашого навчання? Чому наші учні здають іспити з першого разу? Тому що в мене є продумана дуже класна методика. В нас навчається паралельно дві онлайн-групи. І якщо ви пропустили якесь заняття в своїй групі або хочете просто повторити цю тему, у вас завжди є можливість приєднатися в паралельну групу і повторити цей матеріал або прослухати, якщо ви його пропустили. Саме завдяки такому підходу наші учні якісно готуються і їдуть, не бояться складати іспит в сервісному центрі і складають його з першого разу. Тому якщо ви хочете до нас записатися на навчання, пишіть мені в приватні повідомлення номер телефону, ім'я, я вам зателефоную, розповім про все більш детальніше. Ну і також скину приклад медичної довідки, щоб ви встигли її підготувати і подати для реєстрації до нас. До зустрічі у нас на навчанні!